Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії працює для вас Віктор Мозалевський. Нагадую, що радіо «Місто над Бугом» можна почути на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. І сьогодні я радий вітати в студії нашу гостю Наталія Замкова, депутатка обласної ради 8-го скликання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, доктор філософських наук, професор, заслужений працівник освіти України. Вітаю вас, пані Наталія.
Щиро вітаю.
Дякую, що прийшли, що знайшли час. Давайте ми спочатку поговоримо про справи депутатські, так? Тому що тема наша така: освіта, культура та спорт, сучасні виклики для самоврядування. От які виклики зараз тут для самоврядування в плані от освіти, культури, спорту, справ молоді, релігії?
Дякую за запитання. Звичайно, наша Вінницька обласна рада, ви знаєте, відверто є взірцем роботи серед всіх обласних рад України, тому що ми, мабуть, єдині, хто не припиняв роботи, хто систематично засідає, працює, опрацьовує всі питання і ніяким чином не тормозить прийняття рішень. А це дуже важливо на сьогодні, коли ми маємо бути дуже гнучкі, дуже швидко приймати необхідні рішення, і це дає можливість ще й розуміння стабільності існування нашого суспільства, скажімо так, нашого вінницького, принаймні, осередку.
Угу.
Всі комісії працюють систематично, є чіткі графіки, тому всі депутати працюють систематично, прийоми відбуваються безпосередньо нашої фракції, за кого я можу відповідати спокійно.
Угу.
Ось, що стосується взагалі нашої обласної ради і роботи безпосередньо комісії, то, звичайно, пріоритети були визначені на цей рік. Це, в першу чергу, безпека і оборона, це стійкість і це, звичайно, турбота. Безпека і оборона – це те, чим ми можемо допомогти ЗСУ. Наша стійкість – це наш з вами характер, це вміння підтримувати в не в простих умовах. І турбота, ми розуміємо, що кожен з нас потребує цього, громади потребують цього, військовослужбовці потребують. Тому ось цих основних чотири таких гасла, вони і є основним слоганом нашої роботи. Що стосується безпосередньо комісії. Ну, ось, наприклад, остання комісія, яка відбулася, це було 20 травня, було засідання нашої комісії, де розглядалось 14 питань. Серед них ми заслуховували і звіти по програмам виконання і в галузі культури, і в галузі спорту, і в галузі релігійних громад. Тобто депутати, по-перше, хочу всім подякувати, всі присутні, всі уважно слухають і задають питання. І саме буквально на останній комісії виникли питання щодо фінансування, щодо розподілу коштів наших обласного бюджету.
Угу.
Ну, ні для кого не секрет, що обласна рада не приймає бюджет, і ми вже, скажімо так, постфактум <laughs> бачимо наслідки. Тому, звичайно, коли доповідають керівники управлінь, то у депутатів виникає багато питань щодо розподілу, щодо використання. Що стосується, наприклад, галузі культури, ми розуміємо, що є такий обласний заклад, як «Щедрик», який на сьогодні фінансується і створено там креативний простір «Щедрик». Виникли питання у багатьох депутатів щодо фінансування ремонтних робіт, щодо підрядників, щодо непрозорості закупівель. Те саме, наприклад, <clears throat> <clears throat> виникло у депутатів, які безпосередньо торкаються, да, спортивної галузі. В мене в комісії дуже багато фахівців, це і футбольна <laughs> галузь наша, <clears throat> і бокс, і боротьба.
Угу.
Щодо розподілу коштів. І знову ж таки, вони запропонували таку модель, щоб депутати безпосередньо приймали участь. Тому що є такі галузі, які сьогодні мають отримати більше фінансування, наприклад, як Олімпійські ігри, коли ми готуємо безпосередньо наших представників області і України до участі в Олімпійських іграх. Є такі, які <clears throat> ми знаємо, що є у нас дуже потужні представники боксу, які можуть брати участь на всеукраїнському рівні і отримувати перемоги. І ми бачимо, що на рівні України і на рівні світу ми показали всім, що бокс в Україні розвивається і має дуже чудові показники.
Угу.
То, знову ж таки, депутати виступили з ініціативою створити таку, ну, якби прозору раду, щоб були залучені представники всіх абсолютно спортивних напрямків щодо розподілу. І просто в такому спорі народжувалась істина, кому найбільше потрібно це фінансування в цьому році, хто готовий відступити, тому що наступному році будуть в нього такі критичні основні конкурси проводитись і змагання. Тобто така потужна була комісія, багато було спорів, але я відверто скажу, мені таке подобається, тому що не байдуже тоді депутати. Депутати вболівають за свою діяльність. З нас питає наш народ, з нас питають вінничани, і ми повинні давати відповідь.
Угу. Тобто результат комісії все одно є, так?
Так, звичайно.
Хоча було багато суперечок, результат все одно є.
Так, всі програми прийняті, вся робота визнана, але сподіваємося, що дослухаються до тих критичних зауважень депутатів, які були висловлені в залі, ну і будуть більш поважати думку депутатів.
Угу. От хід виконання регіональної програми «Студентський гуртожиток». Можете сказати, що це? Якраз розглядали теж інформацію про хід виконання на останній комісії 20 травня. Про що ця програма?
Ця програма про розвиток студентських гуртожитків, але, на жаль, на сьогодні фінансування немає по цій програмі, тому що це передбачало, що фінансування буде на рівні держави, і потім на рівні обласних рад.
Угу.
Є статистика по кількості проживаючих внутрішньо переміщених осіб, це біля 180 осіб залишили вже тільки в гуртожитках. Да, їм допомагають, їх фінансують, але все це йде вже напряму з основного бюджету нашої країни. Так само, як і діти, які проживають в наших гуртожитках, це я зараз буду говорити як керівник навчального закладу, які мають статус внутрішньо переміщеного або дитини загиблого, або дитини військового, вони також мають відповідні гарантії від держави про безкоштовне проживання.
Угу. Угу. Весь рік.
Весь рік, так.
Угу. Угу. Знаєте, ваш колега Андрій Ковальов, коли він був на ефірі нещодавно, він сказав, що всі депутати працюють як має бути, так? Хоча незалежно від того, де вони проживають, так, тому що це ж обласна рада.
Це правда.
Ось і ви теж це підтверджуєте, що всі приходять і беруть участь у роботі комісії, беруть участь у сесіях. Хотів би запитати про міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Як він зараз працює, тому що майже щодня у ЗМІ проходить інформація про передачу необхідних засобів боротьби з ворогом для фронту, і чого наразі потребують наші захисники, і як на це реагує міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Ну, ви знаєте, що він був заснований на початку війни. Дійсно, він функціонує і не те, що виправдовує свою діяльність, а дійсно це той осередок, який координує і виробника, і військових. Відповідаємо на запити наших військовослужбовців одразу. В нас все адресно, вся допомога відбувається адресно. Передали більше, передаємо мавіки, передаємо FPV-дрони, передаємо машини.
Дрони.
Біля 17 машин було передано відповідних автомобілів, які, скажімо так, допомагають ловити дрони для наших військовослужбовців.
Угу.
На сьогодні розроблені <clears throat> такі баги машини, да, які ми переробляють наші ж умільці, наші талановиті хлопці переробляють для того, щоб дійсно відповідати запитам наших військовослужбовців. Вже пішли перші машини, військовослужбовці задоволені, сказали, що дійсно це такий варіант машини підходить і потрібен. Вже готується 17-та лазня, така в нас є мобільна <laughs> лазня, яка дійсно і лазня, і пральня одночасно, тому що комфорт має бути хоч якийсь малесенький, малесенький для наших військовослужбовців.
Мобільна. Угу. Мінімальний, так.
І в виробництві цих лазень беруть участь і наші громади, і безпосередньо комунальні підприємства і міста і області. Тому величезна вдячність всім, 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 хто долучається, хто працює, не питаючи навіть, є запит, робимо, повинні забезпечити, тому що ми максимально маємо сприяти перемозі нашої держави, перемозі України.
І не забуваємо про тил, як депутати обласної ради, і ви, як депутат обласної ради, ви проводите зустрічі з громадянами,
Так, звичайно. Щочетверга, останній четверг місяця, завтра, будь ласка, запрошую.
бо якраз, бачите, ми напередодні.
<laughs> Да, з 3 по 5 годину я завжди знаходжусь в приміщенні штабу Української стратегії Гройсмана на Соборній, готова вислухати всіх, чим зможу, завжди допоможу.
З чим приходять до вас люди?
Ну, відверто, зазвичай 90% це матеріальна допомога. Причому ситуації бувають абсолютно різні. Бувають, люди приходять, послухають проблеми інших і уходять. Кажуть, вибачте, прийшов своїм, але чую, що тут відбувається.
Угу.
Коли сидить мама, у якої дитина інвалід і просить кошти, коли людина просто приходить і каже, мені зуб треба вставити. Ну, трошки різні, скажімо так, мотивації отримання матеріальної допомоги. Коли приходить людина з онкологією, а в неї в родині 3 онкохворих, То зрозуміло, що є пріоритети розподілення фінансів.
Угу.
Тому відверто хочу сказати, практично весь депутатський фонд вже розподілений. На жаль, дуже багато хвороб в українців сьогодні. Ми всі знали, що стрес, він пробуджує хвороби наші. Тому якби вже майже все розподілене, але є різні. Минулого разу приходили дівчата просто подякувати, малесенькі п'ятирічні, шестирічні наші вінничани з букетом квітів. Ви знаєте, мабуть, це найдорожчий був букет, <laughs> який мені колись подарували, тому що на прийом до депутата прийти з букетом квітів, ну це дорого коштує.
І подякувати.
І подякувати, да. Тому є різні ситуації, намагаємось зрозуміти. Звичайно, бувають і люди, які просто полюбляють скандали, да, просто прийти поговорити, і таку людину треба вислухати.
Угу. Угу.
Да, дуже комунікабельні, активні, і треба вислухати, треба просто зрозуміти, вона виговориться, їй стане легше, ну, дай Боже, значить, і тут допомогли.
Комунікабельні, скажімо так. Поговоримо про майбутнє.
Так.
Про майбутнє, яке зовсім скоро вже буде реальністю. Про вступну кампанію. Так, ви як очільниця Вінницького торговельно-економічного інституту, Державного торговельно-економічного університету, обов'язково додаю. Що ви очікуєте від вступної кампанії? Якою вона буде цього року, ваша думка?
Непроста, одразу скажу, тому що я тут сьогодні знаходжусь, да, ви мене як очільницю назвали, але я ще мама одинадцятикласника, у мене ще є один статус, тому, <laughs> ой Боже, то ми з вами по одну сторону барикад.
Угу. Я теж батько одинадцятикласника, у мене теж важливий вибір, так, цього року.
<laughs> Так, дуже непросто, тому що дійсно ці наші діти, одинадцятикласники, в них 2 роки ковіду, 3 роки, фактично 2,5 роки війни. Це діти-герої, я вважаю, це діти, які залишились в Україні і мають бажання тут вчитися. Це викликає величезну повагу в мене, як в людини, як в українки. І в мене син, багато хто запитує, він буде за кордоном. Я відверто скажу, ми закрили цю тему. Він сказав, я українець, я лишаюсь в Україні. Хоча мене багато не розуміє людей, але він прийняв таке рішення, ми його поважаємо. Ну, що стосується вступної кампанії, ви бачите, сьогодні НМТ діти здають. НМТ непросте. Самі викладачі говорять про це, що трошки ускладнене воно, трошечки там змінена система оцінювання бальна, і те, що діти набирали раніше, воно вже, скажімо так, гірше по шкалі. Якщо діти набирали в минулому році 160, це десь 145 в цьому році. Ну, тобто різна йде градація по балам. Тому будемо сподіватися, що дітки все ж таки здадуть дуже добре, тому що
Там ще якийсь коефіцієнт, в залежності від предмету, так, там так ще.
так, це окрема ситуація. Да, просто для чого я це говорю? На сьогодні зробили прохідний бал на такі конкурентноспроможні спеціальності, як право, як міжнародна економіка, як міжнародне право. Зробили 150 балів на бюджети, на контракт. Звичайно, це чудово. Я за те, щоб навчалися найкращі, найрозумніші діти. Але треба врахувати стреси наших дітей. От я особисто дивлюсь, спостерігаю за своєю дитиною. Розбаловка дуже по одній тій самій дисципліні.
Угу.
Чим більше займається, сьогодні такий настрій 180.
Завтра щось не пішло – 140, 103, ну, не було 140, навіть було 150, але все одно різниця дуже велика. Тому ми маємо максимально зараз просто допомогти нашим дітям здати в першу чергу ці тести, а далі вже вирішувати. З ким не спілкуюсь з наших однокласників, всі говорять, давайте спочатку здамо іспити, а потім будемо вже кардинально вирішувати, куди ми саме йдемо. Що стосується змін взагалі під час приймальної комісії, на сьогодні, на жаль, не прийнята постанова про грантову компенсацію коштів нашим батькам, а постанова про індикативну собівартість навчання прийнята.
Угу. Прийнято.
Тобі ж виходить, що вартість навчання ми повинні підняти, а батькам компенсації фактично не буде. Те, що обіцяли з 15 до 50 тисяч компенсовувати за навчання, не буде. Якщо слідкують наші батьки за інтернетом, за Facebook, Instagram, ми бачимо, що є там Шевченко 150 тисяч, 130, УКУ 130, Києво-Могилянка 130 тисяч, навчання рік бакалаврат. Тому, звичайно, крім того, що дитина має бути розумна, ще й мають батьки розуміти, що пріоритет, якщо хочуть отримати якісну освіту, повинні платити кошти. На жаль. Хоча я завжди була сторонник того, що талановиті діти повинні вчитися незалежно від фінансового стану родини, тому що ми маємо підтримати наш золотий запас. Тому ми такі потужні, розумні в цій Європі і найкраще, що дійсно у нас система освіти була і є дуже потужною. Тому ось ці моменти, да, вони дуже вразять батьків. Ну, я сподіваюся, що свідомі все ж таки оберуть правильно, зроблять правильний свій вибір. Тому на сьогодні вже на початок червня будуть затверджені майже в всіх навчальних закладах ціни на навчання. Тому батьки мають аналізувати, розуміти, зважувати, яку освіту вони хочуть отримати, чи якісну, чи дешеву, но в зумі заради диплому.
Заради диплому.
Ну, вже тут буде тоді розуміння пріоритетності для своєї дитини навчання. Ось це те, що таке основне-основне. Звичайно, є 5 заяв на бюджет, дозволяється, і до 15 на контракт. Ну, відверто, вже з досвіду минулих років батьки визначаються достатньо 5 заяв, тому що все ж таки, ну, є розуміння, або лишаються Вінниці, або є розуміння, чи це Київ, чи це Львів.
Угу.
Вже так, як колись було до 20, і всі 20 подавали, і приймальні комісії стогнали, і стогнали батьки, слідкуючи за цими заявами, вже такого немає.
Угу.
Вже є визначеність, є розуміння, навіть дуже багато в минулому році, мені, наприклад, це дуже приємно, подавали по одній заяві в навчальний заклад. От ми аналізували аналітику подачі заяв до нас, одна спеціальність – наш навчальний заклад. Навіть ми звертались, може, ви все ж таки передумаєте, давайте, може, ще декілька. Ні, ми вирішили.
Спробуйте. Угу.
Ми вирішили там право, ми вирішили маркетинг, ми вирішили економіка, питань немає. Ми чітко знаємо, куди ми йдемо. Це дуже приємно, тому що це свідомий вибір, і ми розуміємо, що ця дитина буде дійсно свідомо навчатися.
Кількість пільгових категорій не збільшилась, зменшилась?
Зменшилась навіть, зменшилась.
Угу.
Тому, на жаль, Така ситуація. Тільки діти загиблих мають пільги. Діти учасників бойових дій вже таких пільг не мають, які мали раніше.
Угу.
Єдине, що можу сказати, що наша Вінницька обласна рада має таку програму 16-го року, і в цьому році вона знову ж таки реалізовується, що діти учасників бойових дій мають можливість на компенсацію. Діти та учасники. Діти учасників бойових дій та самі учасники, які проходять, да, які навчаються, мають можливість компенсувати своє навчання за умови, що вони є вінничани, жителі міста Вінниці і Вінницької області, і навчаються в вінницьких вищих навчальних закладах.
Які проходять навчання. Угу. Є така зараз думка, що буде величезна проблема в вступниках чоловічої статі. Отак ми візьмемо. Гендерно, демографічно підемо до цього. Щоб...
Все може бути. Важко прогнозувати. Знову ж таки, спілкуємось, дивимось по нашим студентам першого курсу. На сьогодні все ніби нормально, да, діти лишаються в Україні, діти продовжують вчитись, тому що перший курс – це також до 18 багато хто є. Ми аналітику проводимо щодня. Старші курси, там є до 3 дітей в групі, хто за кордоном, менші курси фактично всі в Україні. Одна дитина, та, яка свідомо вступала вже з-за кордону в Україну. Не та, яка виїхала під час навчання, а та, яка свідомо.
Угу.
Подивимось. Це питання мені так само задають, як мамі хлопчика, тому важко спрогнозувати, важко, дуже важко. Єдине, що можу сказати точно, що там ми нікому не потрібні. Наша держава, ну, я люблю Україну, я не бачу себе, я дуже багато працюю з науковцями різних країн. Ми інші, ми абсолютно інші, ми закохані в нашу державу. Ми живі. Ви знаєте, я повернулася минулого тижня з програми Erasmus+, у нас проєкт є, він якраз тут закінчувався, ми були в Італії, я була шокована пустими вулицями. Немає людей. Люди пенсійного віку гуляють, а молоді немає, дітей немає. І коли я приїхала в неділю в Вінницю і пройшлась по нашому парку Козицького, ви не уявляєте, які емоції мене переповнювали. Я навіть на нараді в понеділок сказала, люди, ми живемо. У нас є діти, в нас є люди, в нас люди спілкуються між собою. Європа практично вже сама по собі застаріла. Тому, звичайно, наша молодь поповнила чудово їх золотий фонд. І народжуваність, я думаю, що також їм піднімуть. Но я за те, щоб ми піднімали наш український род. Наші козаки, казачки, вони завжди були і будуть.
Торговельно-економічний готовий до нового навчального року?
Звичайно. Ми завжди готові. В нас немає поняття новий, в нас іде безперервний процес.
Наступний навчальний рік.
<laughs> Да. В нас це зараз, да, звичайно, міністерство наше там надіслало лист, пропонує починати навчальний рік з серпня місяці. Відверто скажу, викладачі, які працювали цілий рік, потребують елементарної, маленької хоча б відпустки.
Тому будемо вирішувати це питання.
Це вирішується на рівні інституту.
Звичайно, це на рівні місцевої, ну, нашого автономного, знаєте, як ті рішення, які потребують центрального рішення, приймаються на рівні автономії навчальних закладів.
Угу.
<laughs> А ті, які ми могли б самі приймати, приймаються на рівні, да, вищому.
Приймається в Києві.
Це нормальна практика багато років у владі. Тому ми особисто, спілкуючись з колективом, вирішили все ж таки починати 1 вересня, тому що і люди, і діти потребують відпочинку. Так само. Вони ж ходили, вчилися і навчалися в аудиторіях.
Угу.
І тим більше ми нічого не виграємо, тому що перший курс все одно починає з 1 вересня. Тобі ж ми почнемо в серпні і все одно будемо закінчувати. Єдине, що зараз розглядається питання, можливо, по суботам роботи. І це пов'язано не стільки з опалювальним сезоном, тому що ми працюємо в таких широтах, де ми не можемо відключити опалення повністю, воно дорожче обійдеться потім його запускати, реабілітація всіх цих труб.
Угу. Угу. Запускати знову.
Тому, звичайно, мінімально буде підтримуватись температурний режим. А ось що стосується світла, то, звичайно, працювати без світла краще все ж таки восени максимально, поки є світловий довгий день, максимально насичити навчанням, а вже грудень, ну, січень, розуміння є того, що день дуже короткий, то ми не зможемо вже так працювати, як потрібно.
Угу.
Але ми зараз переглядаємо, якраз чинна рада, переглядаємо всі програми, переглядаємо наші графіки, що де можна скоригувати, щоб це було безболісно для навчального процесу і продуктивно для навчання дітей.
Вже по ситуації.
Так.
Я вам дякую. 20 хвилин <laughs> вже завершились.
Вже сплинув.
Так, я нагадую, що сьогодні у нас була в ефірі Наталія Замкова, депутатка обласної ради 8-го скликання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, доктор філософських наук, професор, заслужений працівник освіти України. Я все сказав. Дякую. Ну, майже все, так, але дякую вам, дякую, що прийшли.
Дякую вам.
А проект «Інсайт» не завершується. Зустрінемось за кілька хвилин. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.